Нашого ефіру долучається Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, хочемо дізнатися у вас останні новини про вступну кампанію цьогорічну. Скільки у нас зараз вступних заяв подано за підсумками і як от ця кількість вона співвідноситься з минулим роком, наприклад?
Так, дійсно, в Україні триває вступна кампанія і фактично реєстрація електронних кабінетів наших вступників, завантаження туди документів розпочалася 1 липня. Реєстрація буде завершена 1 серпня і фактично сформовані будуть списки для зарахування на бюджет до 11 серпня і на контракт до 30 серпня. Такі основні дати цієї вступної кампанії, і на сьогодні фактично ми можемо з вами говорити по тим показникам, які ми маємо на сьогодні, ми вже можемо говорити про певні тенденції цієї вступної кампанії. Звичайно, всіх турбує питання кількості абітурієнтів, чи зменшується кількість абітурієнтів, враховуючи військовий стан в країні. І тут, на жаль, в нас є, ми спостерігаємо зменшення на 10% по тій кількості наших абітурієнтів, які створили електронні кабінети. Тобто їх на сьогодні трохи більше 390 тисяч. І ця сума на 10% менше, ніж попереднього року. Хоча кількість заяв є більшою по відношенню до попереднього року, але ну, для нас важливою є саме кількість електронних кабінетів, яка відповідає кількості абітурієнтів. Можу сказати, що на сьогодні в нас є вже області, ми бачимо, які лідирують по кількості заяв. Це традиційно Київ, це Львівська область, яка стала одним із лідерів, враховуючи безпекову ситуацію. Останніми роками ми спостерігаємо велику кількість заяв, які подаються саме у львівські університети. І Одеська область – це є третя область по кількості поданих заяв. Так само багато питань і цікавою є інформація про те, якими є бали наших випускників, наших абітурієнтів порівняно з попереднім роком. Тому що ми розуміємо, що продовжується повномасштабне вторгнення і продовжується кількість років, які наші діти навчаються в таких складних умовах. І якщо аналізувати дані Українського центру оцінювання якості освіти, то за їх інформацією Ці бали фактично відповідають успішності минулого року. І зараз ми спостерігаємо, теж є багато питань, що нібито в нас зменшуються цьогорічні бали, вони є меншими, ніж попереднього року, але тут потрібно враховувати той факт, що в цьому році дещо інший встановлюється розрахунок середнього балу, враховується коефіцієнт по здачі четвертого предмету, щоб цей четвертий предмет відповідав спеціальності, і тому фактично в результаті, коли враховується середній бал, він є трохи меншим порівняно з минулим роком. Але важливо розуміти, що фактично успішність за інформацією Центру оцінювання якості освіти є на рівні минулого року, і це гарна новина, і це говорить про те, що наші діти продовжують навчатися, старатися в тих складних умовах, в яких ми на сьогодні працює країна. І дякую принагідно нашим вчителям, нашим освітянам, що вони тримають цей рівень навіть в цих умовах.
Тобто цьогорічні нижчі бали, вони не вплинуть на якість набору.
Ще з цікавого хочу...
Цікаво, по декілька хвилин у нас, пані Юлія, залишається. Які спеціальності найпопулярніші зараз серед абітурієнтів?
Так, ми теж, враховуючи станом на сьогодні, да, ми можемо спостерігати, що на першому місці, як і в минулому році, у нас є психологія, іде. Друге місце – це менеджмент, і третє місце – це філологія. Так само ще ми бачимо великий попит на право, на кібербезпеку, на маркетинг. Це спеціальності, які традиційно останніми роками є лідерами по кількості заяв і по університетам. Що цікаво сказати, що ми на сьогодні бачимо топ-3 університети за кількістю поданих заяв. Перший – це Львівський національний університет, другий – це Львівська політехніка і третій – це університет Київський національний імені Тараса Шевченка.
А що стосується, скажімо, зростання за напрямками, там, коли ми говоримо зі збільшеним держзамовленням, там, будівництва, медицина, психологія, і що стосується бюджетних місць, яка тут йде статистика?
Так, я хочу сказати, що у нас другий рік триває експериментальна програма щодо грантів на навчання, тобто у нас дещо зменшено державне замовлення, але збільшено кількість грантів, скажімо так, які мають право отримати наші діти, які склали більш як два предмети, як мінімум два предмети більш як на 150 балів, вони отримують можливість при вступі на обрані ними спеціальності, в обрані ними університети отримати фінансову допомогу або в 100% сплати за навчання, або менше, в залежності від рівня гранту і в залежності від кількості балів, які вони отримали при складанні НМТ.
І будемо дивитися, яким чином закінчиться цей експеримент. Це другий рік, і тоді будемо приймати рішення щодо закріплення цієї норми в законі, тому що зараз це експеримент відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Державне замовлення, звичайно, було збільшено на технічні спеціальності, на будівництво. До речі, ми спостерігаємо на будівництво, архітектуру теж збільшення заяв. Наші абітурієнти ось значно в цьому році ми спостерігаємо збільшення кількості заяв саме на будівництво і архітектуру, які теж по яким було збільшено державне замовлення.
Що ж, дуже дякуємо вам за відповіді і за розмову. Юлія Гришина, голова підкомітету із питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, була з нами на прямому зв'язку.